Катерина, чому цей найпростіший спосіб для багатьох до сих пір такий складний? Чому в деяких містах це йде легко, а в деяких містах доводиться пояснювати людям? Розкажіть про «Вшануй» і про те, як ви з цим боретесь, як ви це просуваєте.
Загалом «Вшануй» створювалася Ірою Цибух. Сьогодні маму ви мали честь почути. Іра багато заклала, на жаль, на своєму прикладі, на темі пам'яті, що таке пам'ятати, і просувала це активно. «Вшануй» – це, зокрема, моя відповідь на біль. Це «Вшануй», це пам'ять, це робота, це така моя відповідь. Насправді, якщо казати глобально, ми не просуваємо хвилини мовчання. От я це зрозуміла буквально там декілька місяців тому. Ми просуваємо культуру пам'яті і культуру вшанування. А це дуже довгий, дуже складний, дуже такий поступовий процес. І тому він дається так складно. Бо якби нам просто треба було, щоб люди зупинились, вшанували, ну вибачте, ми б це зробили, ми б пішли, не знаю, до пані Олени чи до будь-кого і сказали: видайте закон, зробіть це, будь ласка, бо так треба. Але ми пішли зовсім інакшим шляхом. Ми пішли шляхом адвокації, пояснення, роз'яснення, обережної комунікації. Ми, направду, підбираємо дуже часто дуже-дуже обережні слова. І, мабуть, найголовніше, що тут є, і те, що я зрозуміла, працюючи в журналістиці декілька років тому, реформи ніколи не робляться в Києві. Ти можеш сидіти в Києві і дуже класно розповідати, як ми там щось зробили, ми щось ухвалили, ми щось пішли, але вони не зробляться в Києві ніколи. І тому особисто для мене було дуже сильно важливим піти в регіони. У нас зараз є близько 20 координаторів, насправді в чаті нас там 35 людей, але це близько 20 міст, бо в декількох містах там по декілька координаторів. Що таке координатори? Це люди, які виходять з картонками. Це люди, які говорять про пам'ять. Це люди, які активно просувають, зокрема, хвилину мовчання. Вони навіть постворювали свої регіональні соцмережі. Це нереальна регіональна мережа в нас створилась, і в цьому я можу сказати, що ми перші інституційно і настільки глобально до цього підійшли. І отут я підходжу нарешті до вашого питання, до того, чому в одних містах вдається, в інших ні. Взаємодія з місцевою владою дуже сильно важлива. Взаємодія із сім'ями загиблих. Почути їх, відчути їх. Багато хто з наших координаторів або дружина загиблого, або донька загиблого, або подруга загиблої, загиблого, і їм всім болить.
І пам'ять – це може стати якраз тим містком між причетними і непричетними. Це може нас об'єднати, може і зруйнувати насправді теж. Але от в регіонах я зрозуміла, що дуже сильно важливо будувати це ком'юніті. І я ще раз кажу, ми, направду, мабуть, не робимо хвилину мовчання і те, щоб всі просто зупинялись. Ми от адвокуємо і пояснюємо, для чого зупинка. А зупинка і вшанування пам'яті. І ось ця символічна зупинка, тому що чиєсь життя і серце зупинилося. І те, що, мабуть, найголовніше ми робимо, це кажемо людям, що ви в цю одну хвилину можете відчувати єдність. Ви можете згадувати імена своїх людей. Ви можете розуміти, що ти зупиняєшся, сусідня кав'ярня зупиняється, сусідня вулиця зупиняється, сусіднє місто зупиняється. І це означає, що вся країна живе в спільному контексті. І, мабуть, пам'ять нам дана для того, щоб зрозуміти, що непокаране зло може повернутися з ще більшою жорстокістю. І, мабуть, оце ось найголовніше, що робить пам'ять. Так як казала Іра, що вона не для нас теперішніх, вона для нас майбутніх. І ось це мені про майбутнє, про те, як ми через покоління 2, 3, 10 будемо пам'ятати, хто добро, хто зло. І я ще теж нещодавно подумала, що от, мабуть, завдяки нашим регіонам, завдяки цим неймовірним дівчатам, бо це в більшості дівчата, і завдяки всім тим, хто виходять на акції, хто підтримують, хто говорять, комунікують, пишуть пости. Більшість людей, я впевнена, навіть не згадують «Вшануй», більшість навіть не знають, хто це. І в цьому сила, в тому, що мені не важливо, чи згадають «Вшануй». Мені важливо, щоб хвилина мовчання була, щоб культура пам'яті була. І ось це поширення без імені, воно, можливо, навіть більше і краще працює, ніж те, якби там ми всюди вставляли там, чи моє ім'я, чи ім'я Іри, чи ім'я «Вшануй». І зараз я вже точно можу сказати, що ось ця тиша, яка звучить, стала, мабуть, нашою другою офіційною мовою.